Зупинити закупівлю дизельних маршруток задля розвитку дійсно зручного міського транспорту. Така вимога на сайті місцевих петицій за день зібрала необхідні для розгляду двісті п'ятдесят голосів. Її автор Ілля Єременко пояснює, це відповідь на ухвалене двадцять шостого вересня депутатами Рівнеради рішення закупити у кредит додаткові автобуси, що курсуватимуть у віддалені райони громади.
Ці маршрутки, вони не пристосовані для перевезення маломобільних груп. Рівне планує витратити триста двадцять п'ять мільйонів гривень, взяти кредит для того, щоб купити дизельні маршрутки, які наше місто відкинуть в минуле. Паралельно з тим, у нас є в Рівному план дій сталого енергетичного розвитку. Рівне має скорочувати викиди парникових газів, а не купляти брудні маршрутки. Я хочу, щоб в моєму місті був сталий, зручний, комфортний транспорт, щоб не було величезних заторів. А для цього треба планувати, розвивати електротранспорт або великогабаритні більші автобуси.
Директор міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима каже, автобуси вирішили закупити після того, як торік внаслідок ракетного удару по Рівному на три дні зупинився електротранспорт і рівняни скаржилися, що не можуть потрапити на роботу. За його словами, нові автобуси відповідатимуть вимогам екологічності та безбар'єрності.
Ми будемо формувати техзавдання до автобусів, які е, хотілося б закупляти. Перше – це е, низькопідлога, що дасть можливість пересувати, е, перевозити маломобільні групи населення. Е, Це збільшення вмісткості їх. Е, Якщо станом на сьогодні наші маршрутні автобуси мають змогу перевозити двадцять - двадцять два сидячих і сорок - сорок два повністю е, в- вкомплектований автобус, то до нових автобусів ми ставимо техвимогу, щоб було не менше п'ятдесяти п'яти.
Автор петиції Ілля Єременко каже, замість дизельних автобусів місто мало би придбати великогабаритний транспорт. Який транспорт кращий, Суспільне поцікавилося у містян.
Було б добре. Пенсіонери змогли б їздити безкоштовно. В маршрутках безкоштовно одиниці їздять. І то не всі водії беруть безкоштовних, навіть якщо і є карточка. Так що для людей, які зараз не мають грошей, не мають доходу, і з'їздити кудись далі, де дешевше можна купити, вигідніше.
Справа в тому, що тролейбуси скрізь не доходять. Ось, наприклад, п'ятдесят шоста маршрутка. Я, мені зручно, як я інвалід, вона під'їжджає саме до будинку. Якщо знімуть, то дуже до зупинки далеко йти мені, та багато так людей. То я вважаю, що це недоцільно.
Як повідомила Суспільному речниця секретаря Рівнеради Яна Євтушок, петицію спрямують для опрацювання у департамент інфраструктури та благоустрою. Його спеціалісти вивчать питання і в десятиденний термін нададуть відповідь автору петиції. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.